Ну, по-перше, я користуюсь Дією.
Так, ну.
Це вже, да, респект від когось, від когось дизреспект.
Це <laughs> трохи, трохи, трохи відмінність від інших, ну.
Але я ж як користувач, виходить, Дії, ну, максимально не хочу в це вірити.
Так.
Це, знаєте, якби ця історія, це не, це не зо мною сталося.
Та це ж таке, що нравится, не нравится.
І тому я впевнений, що там, умовно, зламати можна любу систему. Це сто відсотків. Тим паче, якщо вона така велика. Я не в інфраструктурі Дії і Мінцифри, і тому їхні бізнес-процеси, як вона працює, мені невідомі. В той же час я розумію багато реєстрів, як працює, і дублювати їх я вже, е, ну, я би не став, тому що це зайвий процес накопичення даних, їх зберігання і так далі.
Так.
Швидше за все, я би реалізовував інфраструктуру Дії, яка працює з ей пі ай інших реєстрів, і просто при запиті, ну, хто з Дії користується, він бачить, що там просто відображаються документи.
Та ми так само вже це чули, що та Дія — це просто екран, монітор, який виносить інформацію з баз даних. Окей.